Привіт, мої любі! Рада всіх вас вітати на каналі Мама Намалюй. Ми продовжуємо цикл наших новорічних уроків, які будуть перегукуватися з вашими уроками мистецтва. І сьогодні намалюємо лускунчика. Його малювати дуже просто. Я буду працювати на папері ось такою гуашшю. Фарби в мене в таких невеличких тюбіках. Якщо у вас інші, це не має ніякого значення. Можете працювати аквареллю, хто чим бажає. І перейдемо до побудови нашого лускунчика. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Візьміть олівець, резиночку, точилочку, все приготуйте і будемо працювати. Спочатку треба провести ось таку вертикальну лінію. Вам не потрібні ніякі лінійки, ніякі трикутники, нічого, тільки олівець. Відступіть від верху і від низу. Це висота нашого лускунчика. Ми не маємо заходити за ці лінії, ми компонуємо його у аркуші паперу, щоб він весь помістився і нічого у нас не вийшло за межі. Сам він у нас буде мати, якщо ось так це будуть його ноги, то голова в нього буде ширша. У нас десь його форма буде ось така. Він буде ширший зверху, ніж знизу, бо в нього тут є капелюх такий. Тепер дивіться, нам треба його поділити на три частини. Одна частина – це голова, друга – це його тулуб і ноги. Голова в нього достатньо велика, десь ось така. Бачите? Оця висота – це голова тільки. Може, навіть трошки більше, ось так. Це голова з капелюхом. Далі буде йти тіло, десь ось так, і ноги. Це ноги, це тіло, це голова з капелюхом. І тепер ми з вами намалюємо його голову в капелюсі і Зробимо розмітку. Оце половина, це саме обличчя буде займати, а потім оцей верх – це капелюх. Поділіть пополам, навпіл. Тепер дивіться, що ми зробимо. У нас є ось ця висота, і нам треба намалювати півколо. Десь ось таке півколо. Це його обличчя. Тепер десь з половини, ось звідси, ми вже будемо малювати капелюх. Зробіть отакі лінії. І ось так, дивіться. Оп. Так. Тут коло намалюємо. І ось таку частину. Далі, в нього тут перука. Намалюємо ось такі завитки його перуки. І ось так волосся. По центру ось цієї довжини буде йти ніс. Це звичайний трикутник. Далі намалюємо очі. Намалюйте такі два кола під таким кутом. Брови. Трошки тут хочеться волосечко. Зараз трошки вище волосся підійму. Далі, дивіться, ось тут в нас де була його перука, будемо опускати тіло. Це дві такі паралельні лінії. Пояс. І тут мають бути, чим наш лускунчик і відомий, його зуби. Далі нам треба намалювати, трошки хочу нижче оцю лінію спустити. Звідси в нього будуть іти його плечі, його руки. Ось так. Ось такий в нас вийшов з вами лускунчик. Трошки мені хочеться переробити очі. Так. Зайві лінії ми можемо забрати.
І будемо працювати вже в кольорі. Я буду працювати гуашю, такою рідкою. У мене така рідка достатньо гуаш. Потрібен нам червоний, потрібен колір тіла, потрібен білий, такий ультрамариновий, коричневий, чорний, помаранчевий та жовтий, теплий ось такий. Все, ми готові з вами працювати. Я почну малювання з його капелюха, візьму червоний і намалюю капелюх. Для такої роботи ось тут мені потрібен трошки менший пензлик. Верхню частину його капелюха я зроблю помаранчевою, а потім буду додавати орнаментику вже жовтим, коли вона підсохне. Жовті в мене будуть оці частини. Жовта в мене буде його ця пряжка. Візьму колір тіла, одразу зроблю йому обличчя. Ось так.
Долоньки. Далі візьму ось таким сірим, зроблю волосся, сірим з білим. Ніс з одного боку буде більш в мене такий темний трикутник, а з цього боку буде більш світлий. Ось так. Темно-коричневим можу зробити йому серцевинки очей і лінію вій, брови. Далі намалюємо, пройдемося ось так білим по лінії зубів, а потім сіреньким вже наведемо оці лінії. Далі працюємо червоним, малюємо йому вбрання.
Можемо це все зафарбувати, а потім поверху намалюємо, як нам буде треба. Ось так. Нижню частину його рукавів зробимо ось таким синім. І оці трикутнички. Далі помаранчевий ремінь. Коричневим робимо тут штанці, чорним взуття. Так. Тепер треба взяти сірий. Де в мене сірий, хто бачить? Пропрацьовуємо зубки.
Білим. Так. Ось так. Трошки ці штанці. Тепер беремо помаранчевий, зробимо такі лінії на цьому. Тепер беремо жовтий наш, зробимо спочатку орнамент на капелюсі. Ось так. Тепер візьмемо жовтенький і зробимо орнамент ось тут в нього гудзики ці. Ось так. Приблизно він у нас буде виглядати. Угу. Так, і ще трошки ось тут мені треба зробити такий бордовий відтінок, змішую червоний і чорний, для того, щоб відокремити ось тут його вбрання і його рукави. Ось тут трошки тут притінити.
Ось так. Приблизно в нас вийшов ось такий лускунчик. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання і ви залюбки зі мною працюєте. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, ставте мені вподобайки, діліться моїми відеоуроками та ставайте спонсорами каналу. Це допомагає також його просуванню і підтримує канал. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!